Голова.
<laughs> Ось вона голова. Це те, що ти можеш сказати. Костя, де пропадав?
Та так оце. То те, то це.
Ну тепер то все буде чітко.
Ясно, що буде чітко. Ждешь кого-то?
Трясця, жду новий випуск. Вже третій місяць. Четвертий, п'ятий.
Трясця.
Вересень, жовтень, листопад, грудень, кусок лютого. 5 місяців жду вже стою.
Не повезло тобі, чувак. <laughs> Лучше б ти закурив.
Лучше б я підписався на Івангая і ждав Івангая. Привіт всім тим, хто випадково не відписався від нашого каналу або просто не знає, де кнопка відписатися. У нас для вас дві новини, одна хороша, одна погана. Хороша новина: у нас вже цього понеділка вийде нове класне відео. Погана новина: у нас вже цього понеділка вийде нове класне відео. І відео реально класне, да?
Да, може бути.
Що значить може бути?
Там навіть нема зашкалів по звуку на петличці.
Є.
В некоторых местах.
Є там петлички в некоторых местах. Та ні, серйозно, це дуже кльове відео, і ми не хотіли писати ніяких трейлерів, хотіли просто його викотити і все, але реально цього разу це відео Костя монтував, я його продивився і прям хочеться проанонсувати, що це прям буде мега епічно, чітко і все таке.
Та ладно, я монтував, разом монтував.
Я думаю, що багатьох цікавить, де ми пропадали. І, ну, якщо чесно, якби я розказав, де реально ми пропадали і чого так довго не було відосів, тут би мала зараз увімкнутися якась душероздираюча мелодія, але нам просто впадло її шукати. Тому я скажу, що, ну так, коротко, за оцей час, доки у нас не виходили відоси, я майже порвав гомілкостоп, упав з тарзанки, наш коптер збили м'ячом, Костя бився з циганами на вокзалі у Львові. От. Але це все дрібниці, відео, звичайно, не виходило не з цих причин, але я дуже сподіваюся, що далі вже точно все піде на краще, да, Костя?
Звичайно.
Костя Ну, коротше, все. В понеділок цей чекайте на вихід нового відео, воно вже є змонтоване, тобто там ніяких відкладень не буде. От такий анонс. Тобто цей понеділок.
В понеділок?
А коли?
Ти що, гониш? Давай раніше.
Коли?
Сьогодні.
Завтра ми їдемо батрачить.
Ну давай а чому ми завтра не можемо викласти?
В неділю ми будемо.
Ми можемо сьогодні загрузити по розписанню.
Або понеділок більш чіткий день. І якось більш.
Чим субота?
Да.
Це, по-моєму, зимою всі дні однакові.
Напишіть реально, який вам день хотілося б, щоб, ну, теоретично, якби ми могли викочувати відео кожного тижня.
Та всі напишуть вже, давай, викладай вже.
Вчора, типу, викладіть, лошари.
Да, чого вони вообще, типа, тупите?
Ну, більшість чесно напише, нам похеру. Ми все одно відпишемося прямо зараз.
Як є, то давай.
Бо таких убогих трейлерів ми в своєму житті не бачили. Ну, давай зараз поставимо більш епічну музику і красиво цю підводку зробимо. Давай?
Та ми вже.
Ви довго чекали на наше повернення, і ми повернулися. Трясця, оновлене.
Ніфіга не оновлено.
Ну, коротше, буде чітке відео вже в цей понеділок. Дивіться, все, пока. Кусок кулька буде, ну це не страшно. У нас все-таки не канал «Мільйонник». Поки на каналі менше, ніж 10 тисяч.
О, господи, хватанить це. Не канал Мільйонник, не це.
Поки менше, ніж 10 тисяч підписників, у нас буде кульок в кадрі. Ось він так акуратненько тут. Джигі-джигі-джигі.
Вот нужні наші оправдання.
Це правда.